Самохідний оприскувач John Deere сорок сім десять, оприскувач дві тисячі третього року випуску, по напрацюванню двигуна три тисячі сто мотогодин. Оприскувач імпортований із Америки. По технічних характеристиках машини е, обладнаний двигуном шість і вісім літра на двісті кінських сил, бочка три і один куба, штанги двадцять сім метрів. Обладнаний гідроколією, зміна колії з кабіни, додатково радаром. В Україні ми доставляли едуктор, змішувач маточного розчину. Оприскувач в дуже хорошому технічному стані. По бортових він сухенький. По кабіні оператора. Джойстик керування машиною, Секшн контроль, відключання секцій, кондиціонер та обігрівач. Машина однозначно варта уваги. Тому кому, кого зацікавило, пишіть, телефонуйте, приїжджайте, дивіться. Технічно дуже в хорошому стані.